Так, у мене є невеличкий досвід вже, як розбирати карабіни BT. Не буду казати откуда. Так, таким чином. Витягується пін. Трошки піднімається, опускається вниз ця частина. Клац і от. Тобто у них у всіх особливість, те, що і на виставці я показував, у них буфер віддачі от вбудований в цьому перехіднику. От він от такого невеличкого розміру. І він в усіх стандартних, в усіх моделях BT карабінів він стандартний. Його можна дістати і дуже легко замінити. От він так вставляється, і тут такий зуб. Тобто оця частина замінна в усіх BT-шках платформи APC.
А чого його може придеться замінити? Тому що це не звичайний буфер, це гідробуфер. І вони з часом течуть.
Да. Так, далі тут ось є їхня.
До речі, цікаво буде постріляти і відчути віддачу цієї зброї, враховуючи, що цей гідробуфер має досить ефективно її гасити.
Ось пружинка у нас буферодача і сама затворна група. Затвор, по-моєму, тут. Хоп! Це попаде в відео?